Доброго дня вам, малята! Хлопчики милі мої і дівчата, щиро посмішкою вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Ось один чи одиничка, мов грибочок симпатичний, на узліссі у траві стоїть один на самоті. Все правильно, сьогоднішнє наше заняття про цифру 1. А сьогодні нам в цьому допоможе, як ви думаєте? Правильно, це наш песик завітав до нас у гості. Чого буває один? Одне сонечко на небі, один годинник на стіні, один іграшковий м'ячик, один помідор та одне колесо. Так, все правильно, це все один. Тому хочу, щоб ви замалювали і знайшли циферку 1. Про коло трішки закріпили, а тепер пальчикова гімнастика. Розімнемо наші пальчики, бо вже стомилися. Задрімав мізинчик трішки й безіменний стриб у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Дякуємо за увагу! Батьки, запитайте діточок, що їм сподобалося найбільше і що вони запам'ятали.